Ви на моєму каналі, і це влог з Карпат. Не можу назвати це повноцінним прям влогом, тому що я все-таки більше люблю естетичні відео, а естетично зняти влог — це доволі складно. Я зараз знаходжуся в такому місці, що просто в мене така купа натхнення, мені хочеться вам показати цю красу і сподіваюсь, в мене це вийде. До речі, я вперше в літніх Карпатах і хочу сказати, що мені вони набагато більше подобаються, ніж зимові, тому що я, в принципі, зиму не дуже люблю. Взагалі, я людина максимально така морська, я люблю море, пляж, сонце, пісок. Але це щось кардинально нове для мене і прям дуже-дуже до вподоби. Зараз ми знаходимося не конкретно в Буковелі, ми були в Буковелі декілька днів тому. Класно, але на раз, або хоча б з великою перервою у часі, тому що я нещодавно, ну не як нещодавно, взимку була в Буковелі, і я не скажу, що мені було дуже цікаво в літньому Буковелі. Я така сама по собі все-таки інтроверт, і зараз даний формат відпочинку мені дуже підходить, тому що це таке єднання з природою. У мене прямо з вікна видно Говерло, і це просто вау, це захоплює подих, наскільки я можу сидіти на балконі годинами. У мене, знаєте, така купа емоцій, тому що, чесно, я можу сказати, що я вперше не хочу їхати додому. От мені наскільки тут подобається, я б ще мінімум на тиждень тут залишилася так точно. Якщо ваша душа бажає тотального перезавантаження, чистого повітря, природи, їдьте в Карпати. Це дійсно того вартує. Мама повернулася з місцевої крамниці і зараз хочу вам показати, що вона тут придбала. Це у нас два варення, я так розумію, з ожини та брусниці, і важливо, що вони без цукру. Дуже хочу спробувати цього краба, мені здається, має бути смачно. Ось такий мед, якщо чесно, мені шкода його і розпаковувати, тому що виглядає дуже гарно. Ну, а це у нас крем-мед, я вчора вже скуштувала, також дуже смачно. Ну як же повертатися з Карпат без такого набору? В нашому котеджі навіть техніка Смег – це той випадок, коли вона просто красива. От мої очікування підтвердились. Мені абсолютно вона незручна у використанні, а просто гарна. Головний мінус для мене цього чайника те, що тут немає контролю температури.
Наприклад, я вдома готую постійно матчу, і вода, якою я заливаю матчу, не має перевищувати 80 градусів. На моєму чайнику це можна виставити і не хвилюватися, що я щось зроблю не так.
I better find your loving. I better find your heart. I better find your loving. I better find your heart. I better find your loving. I better find your heart. I better find give all my love, and nothing's gonna tear us.
Дівчата, зі мною стався найестетичніший ранок в моєму житті. Я завжди хотіла прийняти таку ванну з видом, з піною, і це сталося саме тут. До речі, де б я не була, я завжди беру з собою тканинні маски для обличчя. Це для мене такий своєрідний б'юті-ритуал. Цього разу обрала таку зелену зволожуючу. Після гірського сонця це саме те, що потрібно. Вже багато років я зранку обов'язково випиваю стакан теплої води, іноді навіть гарячої. Це дуже корисно для організму і, до речі, коли я почала це робити, стан моєї шкіри став набагато кращий.
Nothing's gonna tear us apart.
Гуляти в горах, в лісі – це окремий вид насолоди, особливо для людини, яка проживає в столиці. Це для мене в прямому сенсі ковток свіжого повітря. Я думаю, ви впізнали це відоме туристичне місце в Яремчі. Насолодитись наодинці цією красою тут просто нереально. Туристів дуже-дуже багато, і це основний його мінус. Побувши тут зовсім трішки, ми відправилися їсти найсмачніші деруни, які я коли-небудь куштувала.
Me. Can you focus on me? Baby, can you focus on me? Me. Hands in the soap, how the faucet's running and I keep looking at you. Stuck on your phone and you're stuck in your zone. You don't ever, but I don't wanna give up. Baby, I just want you to get up. Lately, I've been a little fed up. Wish you would just focus.
Тільки що зробила своє ранкове тренування. Я не знаю, як я взагалі раніше жила без зарядки. От це наскільки просто, елементарно, всі знають, що зарядку потрібно робити, але все-таки мало хто її робить. Десь 3 тижні тому я почала ходити на розтяжку, на стретчинг всього тіла, і хочу сказати, що за такий невеликий проміжок часу моє тіло каже дякую. Воно стало набагато легшим, набагато еластичнішим. От це просто неймовірно. Якщо ви ще не знайшли свої тренування, шукайте, тому що для тіла це дуже корисно. Я, наприклад, раніше дуже лінувалася, а тепер розумію, що потрібно над собою працювати і тримати своє тіло в тонусі. Тому, якщо ви раптом відкладали своє спортивне життя, це вам знак почати. Просто почніть це робити, і ви помітите результат і взагалі, як це вплине на все ваше життя. І наостанок хочу поділитися з вами післядощовою атмосферою на території нашого комплексу. Тут така погода сприймається по-особливому казково. Усім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, тому що в майбутньому буде дуже багато відео.